Шановні захисники і захисниці України, сьогодні наш день День Збройних сил України. Збройні сили це дзеркало українського суспільства, яке показує, хто ми є як нація, солідарні, наполегливі, незламні. Це міцна основа української державності. Сучасна українське військо згартоване, навчене, технологічне. Війська свідоме своєї історичної місії. Ми не маємо права повторити помилки сторічної давнини. Мусимо вистояти в війні за свободу і незалежність. І ми обов'язково вистоїмо. Ми прагнемо закінчити цю війну, як ніхто інший. Але ми знаємо точно, що жодна модель гарантій безпеки для України неможлива без наших Збройних сил. Неможливо без українського солдата. У День Збройних сил України я хочу привітати кожного захисника і захисницю, усіх, хто наближає перемогу і довгоочікуваний мир для України. Це честь йти з вами пліч опліч в одному строю. Схиляю голову в пам'ять про кожного полеглого в нашій боротьбі. Ваша жертва буде відплачена та не буде марною. Потам, крою, але йдемо до своєї мети: завдати агресору військової поразки, зберігти Україну, відстояти її незалежність і волю. Слава Збройним силам України! Слава Україні, героям слава!